Як я ще в нульових просував сайти в топ пошукової системи, коли в мережі інтернет було жодної інформації про те, як правильно це робити. Було там декілька форумів, але інформації було дуже-дуже мало. Я просто став на місце пошукової системи і подумав, яким чином я би вибирав, який сайт, по якому запити потрібно піднімати в топ пошукової системи. Просто став на місце пошукової системи і подумав, як це зробити. І зараз приведу вам просто декілька прикладів, які будуть для вас покроковим алгоритмом дій для того, щоб вивести будь-який сайт в топ пошукової системи. Людина приходить в Google і вбиває будь-який запит. Якщо ви пошукова система, то у вас є мільйони, мільярди сторінок, які ви зібрали по всьому інтернету, і вам потрібно показати сторінку, якусь обрати сторінку з інших сайтів, яка максимально відповідає під запит, який вбила людина. Тому що робив я, я і роблю <laughs> зараз, я збираю всі запити, які є по цій тематиці, неважливо там товари, послуги, які ви надаєте, збираю всі запити, групую їх на групки по е, смислам, і потім під кожну із цих групок я роблю окрему сторінку на своєму сайті, яка максимально відповідає під ці запити. Заголовки, підзаголовки, там тайтли, дескріпшени, тексти, фото, відео, контент, таблиці. Все це роблю для того, щоб максимально відповідати цій групці запитів. І цю сторінку, звісно, потрібно під ці запити оптимізувати. Ну, є перше правило – це просто хоча б ці запити повставляти на цій сторінці, щоб пошукова система розуміла, що є групи запитів, які вбивають люди пошукової системи, і ця сторінка максимально їм відповідає. Тому у вас буде набагато більше шансів піднятися в топ під ці запити. Друге, якщо ви пошукова система Google, то у вас є дані абсолютно про всі сайти мережі інтернет. Скільки людей заходить, скільки часу вони там проводять, скільки сторінок вони дивляться, чи подобається їм сайт, чи роблять вони там конверсійні дії, чи залишають там заявку або роблять замовлення. У вас є дані про всі сайти. Тепер який сайт ви будете піднімати вище до топу? Звісно, той сайт, який більше подобається людям. Що я почав робити? Почав працювати над кожним сайтом і робив все, що може довше затримати користувача на сайті. Це швидкість сайту, це контент сайту, це неприємний класний дизайн сайту і ще багато лайфхаків. Подумайте, як ви можете затримувати людей на вашому сайті. Третє, якщо б ви були пошуковою системою і ви бачили перед собою сайт, який, наприклад, там дуже довго грузиться, або у якого є технічні помилки, або у якого є там сторінки, які не відкриваються, посилання, які не працюють, можливо, навіть вірус якийсь є на сайті. Чи відображали б ви цей сайт топ пошукової системи? Звісно, ні. Тому всі помилки на сайті потрібно знайти і виправити. Ну і четверте, я б Якщо був пошуковою системою, я би вибирав би в топ той сайт, про який говорять люди в мережі інтернет. Якщо про нього говорять, якщо використовують назву його бренду, якщо є багато посилань з інших ресурсів на ваш сайт, його рекомендують люди, люди повертаються, заходять ще раз на сайт, такі сайти частіше потрапляли в топ пошукової системи. Тому що вам потрібно робити, це купляти і залишати посилання на ваш сайт з максимально крутих ресурсів і максимальної кількості. Якщо ви хочете, щоб з цим попрацювала наша команда, під цим відео є посилання, переходьте, залишайте заявку, і ми дуже скоро з вами зв'яжемося і виведемо ваш сайт в топ пошукової системи. До зустрічі!